Харківщина вчергове перебуває під обстрілами. Це у нас, на жаль, постійне явище. Мали дев'ять керованих авіабомб. Золочівський напрямок, північ нашої території, КАБ влучив на відкриту місцевість. Ну і сьогодні ми не маємо ані втрат, ані поранених серед мирного цивільного на-, на-, населення. Лінія фронту по півночі наразі незмінна, суттєвих змін у військовій обстановці ми там не маємо. Наші воїни продовжують фактично там оборону, відповідно там операцію. По Куп'янському напрямку найважче. Всього було триста сорок дев'ять обстрілів позицій наших військовослужбовців. Значить, в тому числі там ідуть постійні бойові зіткнення, і частина з них, відповідно, триває і зараз. Продовжуємо евакуаційні заходи із лівого берега міста Куп'янська. Там залишається сто тридцять шість наших цивільних людей. Нагадую ж про те, що там немає ані опалення, ані електропостачання, ані водопостачання. Відновити надання цих критично важливих послуг можливості не маємо через постійні обстріли і фактично руйнування тієї самої, тобто критичної інфраструктури. Правий берег залишається приблизно півтори тисячі людей, дітей немає, всіх звідти вивезли. По Борівському напрямку так само ведуться активні бойові дії, ну і, звичайно, посилені заходи евакуації. Всього там двадцять дев'ять населених пунктів, які ми маємо евакуювати. Там проживає приблизно всього дві тисячі людей. Дітей вивезли всіх, це більше ста п'ятдесяти сімей. Ну і, власне кажучи, такі заходи у нас проводяться постійно і у посиленому режимі.
Ну і попри те, що в районі Куп'янська, в районі Вовчанська постійно точаться активні бойові дії, ми про це неодноразово в нашому ефірі з вами обговорюємо. Зокрема, росіяни намагаються постійно що, спроби намагаються відтворити щодо переправки річки Оскол, але вони є марними. Ви в той же час звітуєте про те, що навіть в таких складних умовах, і коли з ер ес зе ве обстрілюють житлові будівлі, приватні в тому числі, зводяться такі монолітні забудови, зокрема для школярів, як то в Пісочному було нещодавно. От розкажіть про це, наскільки це є масовим явищем, що школярі, зокрема, і не лише школярі, але й дорослі можуть там вже незабаром отримати будівлі інфраструктурні, зокрема, не лише школи, напевно, такі досить потужні, які можуть в будь-яких умовах функціонувати безперебійно.
Ну, звичайно, це реалізація частини плану президента щодо стійкості нашої території. І ми над цим працюємо з двадцять другого року, створюючи безпечні освітні середовища. Звичайно, цей рік він досить масштабний на реалізацію таких проєктів. У нас з'явиться приблизно тридцять таких захисних споруд, де діти зможуть у відносно безпечних умовах продовжити офлайн або змішану форму навчання. Так, дійсно, звичайно, що ми обираємо пріоритетно це населені пункти і ті наші території, які знаходяться максимально віддалено і від лінії фронту, і від лінії кордону з Російською Федерацією. Однак все одно поступово йдемо до і міста Харкова, і відповідно Харківського району, тому що щоб максимальну кількість дітей забезпечити ось такими безпечними там умовами для навчання. Поряд із цим такі саме безпечні умови і укриття створюємо для медичних закладів, тому що стійкість надання високоякісної медичної, тобто допомоги, це наш так само пріоритет. І поряд з тим, що ми ці заклади намагаємося автомізувати повністю і щодо електропостачання, і водопостачання, і теплопостачання зробити, тобто повністю автономними, в тому числі створюючи ось такі безпечні середовища, там так само для нас це прі-, прі-, пріоритетне завдання.
Хто сьогодні вам найбільше допомагає саме в забезпеченні цього рівня мирного життя? Про те, що ви говорили, про ось такі простори безпечні для студентів, для школярів. Хто сьогодні головні ваші партнери в цих питаннях?
Ну, звичайно, Кабмін, звичайно, там уряд, Офіс президента. Президент постійно відвідує Харківщину, ставить пріоритетні завдання на їх реалізацію. Ну і, звичайно, тобто наші ініці-, ініціативи, що для нас є пріоритетом, це, звичайно, і, і медицина, і освіта, ну і е, так само і енергетична, скажімо так, незалежність, тому що маємо продовжувати децентралізацію системи опалення для того, щоб знову ж таки забезпечити стабільність надання і електропостачання, і теплопостачання нашим лю-, людям, тому що у опалювальний сезон для нас це, напевно, найголовніше е, завдання. І наразі, що стосується інших, умовно кажучи, партнерів, то, звичайно, ЮНІСЕФ у нас, напевно, на Харківщині вони реалізують найбільшу кількість своїх е, проєктів. Наразі е, черговий їх проєкт – це дві котельні потужністю два і п'ять мегавати у населеному пункті Пісочин, те, що ви вже згадували, що надасть змогу забезпечити автономним опаленням приблизно сто п'ятдесят тисяч наших людей. Ну і, звичайно, когенерації – це і, і тобто Чеська Республіка, і інші міжнародні партнери, які нам фактично постачають. У нас є плани на цей рік, плани на наступний рік, тому що навіть під час опалювального сезону ми не зупиняємось для того, щоб посилювати нашу енергетичну незалежність.
Ну і щодо е, ситуації з обстрілами, зокрема кабами, адже регіон повсякчас потерпав, е, принаймні до сьогоднішнього дня, е, від таких е, засобів враження російських. В звіті від другого грудня сказано, що за добу ударів по місту Харкову та області не зафіксовано. Хоча при цьому Харківщина ну, була чи не в топі, якщо можна так висловитися, по ударам саме кабами. Е, це чи не вперше за час повномасштабного вторгнення? З чим це ви пов'язуєте, е, власне, скажімо так, послаблення в цій частині?
Ну, ви знаєте, тут ті, в принципі, наслідки і успіхи, які ми маємо щодо захисту і міста Харкова, і Харківської там області, перш за все, це комплексний підхід і комплексна робота наших Зе Се У, Генштабу щодо всієї абсолютно лінії фронту. Харківщину не можна відокремлювати від, відповідно, ані Донеччини, ані, ані Сумщини, ані тієї військової операції, яка йде на Курщині. Тобто це все абсолютно взаємопов'язані речі. Ну і, звичайно, ми не говоримо про ті контрольні, тобто, скажімо так, точкові проекти, які ми реалізуємо тут на Харківщині. Про них ми розказувати не можемо, однак знаємо, що долучаємо всіх і в тому числі бізнес, і щодо встановлення системи РЕБ і інших засобів захисту. Тут ми не зупиняємося, постійно посилюємося в цьому напрямку.